ガオシュンの独り言。
Монолог Гаошуня.
ただいま戻りました。
Я повернувся. Гаошуню, молодець.
ご苦労だった。
Скажи, як відреагувала травниця?
はい。
Слухаюсь.
今回の一件、鏡 を使って抜け出したのではないか。
Вона припустила, що для втечі скористалися дзеркалом.
やはり、シャオマオは非常に察しがいいですね。
Сяомао надзвичайно прониклива.
こち らの事情も理解してい る様子でした。
Вона усе збагнула з наданих їй обставин.
鏡か。
Дзеркало?
後で詳細を教えてくれ。
Детальніше розповіси пізніше. Добре.
では、私はこれで。
Тоді я пішов. Стій, стій!
いかが されましたか？
Будуть ще запитання?
ま だ報告が終わっていないぞ。
Твій звіт неповний. Що?
手習 い 所のコー チでしたら滞りなく。
Якщо ви про учня майстра, то все пройшло гладко. Ні. Ми конфіскували всі отруйні гриби.
毒キノコをす べて採取して。
І це не те. Як щодо ведмежого жовчного міхура?
竜炭とかいう代物はどうだった？
なるほど。
Ясно.
ここでガ オシュンの豆知識。
Цікаві факти від Гаошуня.
熊胆 は胃のもたれや胃痛、胸焼けに も効果がある。
Ведмежий жовчний міхур допомагає від розладу травлення, болю в шлунку і навіть печії. Він діє швидко й ефективно.
驚くべきはその 即効性にある。胃のもた つき 程度であ れば寸刻のうちに。
Залежно від того, як сильно нудить. Не те! З того, що я запам'ятав, мені надали детальну інформацію про цінність ведмежого жовчного міхура у медицині.
私 が 覚えてしまうほど、熊胆 がいかに優れた生 薬であるかを 何度も教えて いただきました。
То це означає...
大 変喜 ばれていらっしゃいました。
Вона була дуже рада його отримати. Он як. Добре впорався.
まったく、手のかかるお方。
Лишенько. Що за надокучливий чолов'яга.
次回、月星。
Далі. Місячний дух.
国の安寧を揺るがす美女をご覧いただきましょう。
Станьте свідком краси, здатної потрясти королівство.